Всім привіт! XOXOL на зв'язку і рубрика «Окопний експерт». Сьогодні у нас буде казочка про наші надії. Надії бригади, надії комбригів на те, що зайдуть кошти з П Д Ф О, ті кошти, які ми були сплачені з наших податків, і малося двадцять відсотків вернуться з місцевих бюджетів як субвенція. Е, Розмова йде про десятки, а то й сотні мільйонів, які малися зайти на бригади, і м- вони зайшли. І пройшли цілий шлях бюрократичної машини, тобто погодження там спочатку сесії місцевих рад, потім погодження в у Г Ш для того, щоб ті е, пок- е, покупки, які ми малися зробити, їх погодили. Це дуже величезний шлях, тому що там кожна кома має значення для них. І бюрократична машина, ми, ми з нею справилися і, в принципі, вже малися закупитися тими дронами і тим необхідним, що потрібно було бригадам. Але наразі Кабмін знову вставляє палку в колесо, і ми спотикаємося на своїх же ж бюрократах. Що вони придумали? Вони придумали, що потрібно фінансові потоки ці всі контролювати, і ці фінансові потоки е, давайте кинемо на Прозоро. В мирний час, погоджуюсь, питань немає, але зараз війна, і це ще плюс два місяці. За цей період часу помре дуже багато наших хлопців за те, що ми не, не дотримали ті дрони, які малися купити. Ці дрони вже були на- ну, у нас майже в руках, і тут двадцять першого числа приходить ця нова постанова. І зараз ми всі, е, просто всі в шоці, тому що ще два місяці, а, а то і більше, а там іще новий рік, і кошти вернуться знову в бюджет, і ми не отримаємо тих дронів. Ще раз, кожний день на вагу золота. І затягувати фінансування бригад бюрократичними перепонами – це вбивство наших побратимів. Друзі мої, візьміть себе в руки, будь ласка, і навпаки, ускорте процеси отримання бригадами коштів і отримання бригадами тих засобів, які нам потрібні. XOXOL на зв'язку.